Ігри для дітей для зняття стресу. Вправа зайченя. Уявіть себе маленьким зайчиком, який стрибає у саду. Зайчиком, який нюхає все довкола. Зробіть 3 швидких вдиха через ніс. Зробіть один довгий видих через рот. Вправа ледачий кіт. Ця проста вправа допоможе вам розслабити м'язи. Уявіть, наче ви ледачий кіт, який щойно прокинувся після приємного довгого сну. Глибоко позіхніть і нявкніть. Тепер потягніть руки, ноги і спинку. Вправа черепашка. Ця вправа допоможе розслабити м'язи. Уявіть, наче ви черепашка, яка повільно і спокійно гуляє. О ні, почався дощ. Міцно скрутіться під панциром на 10 секунд. Тепер знову визирнуло сонечко, тож можете вилазити з-під свого панцира і продовжувати спокійну прогулянку. Знову почався дощ. Знову визирнуло сонечко, тож можете вилазити з-під свого панцира і продовжити знову прогулянку. Гарного дня!